Всім привіт! Ні для кого не секрет, що ринку криптоактивів зараз дуже погано, і далеко не кожен хороший проект зможе пережити цю криптозиму. На цьому фоні продовжується активна розробка симулятора футбольного менеджеру Lazy Soccer та готується реліз. В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про основні причини, чому я вірю в успіх проекту Lazy Soccer навіть на ведмежому ринку. Почати хотів би з такої необхідної складової, як досвідчений лідер проекту. Заварив всю цю кашу Деміург. Ця людина має великий досвід в сфері електронної комерції, знається на взаємодії з людьми та активно використовує свої знання на практиці. Само собою, ніхто не є ідеальним і навіть лідер може здійснювати помилки. Проте Демі завжди відкритий до нових ідей та знань, а в потрібний момент готовий вчитись і прислухатись до інших. Наступним важливим фактором є розумна команда. Навколо хорошого лідера формується правильна команда, саме так відбувається в проєкті Lazy Soccer. Наодинці Демі навряд чи зміг би досягнути успіху, а от з групою однодумців це вже не так складно. Третім пунктом, що неодмінно пов'язаний з першими двома, я б озвучив міцне та веселе ком'юніті. В процесі розробки гри було здійснено запуск двох NFT колекцій Lazy Alpha та Dust City. Ті люди, які купували картинки не виключно для фліпу, а на довготривалу перспективу з розумінням задумки проекту, розширили та укріпили ком'юніті. Зараз в закритих чатах холдерів вирує життя, ведеться активне дослідження нових перспективних проєктів, організовуються IRL-зустрічі та генеруються ідеї, як зробити Lazy Soccer більш успішним та цікавим. До речі, на преселі ком'юніті виявило величезний інтерес до ігрової колекції Lazy Soccer Stuff і придбало більшу її частину. З такою підтримкою на старті проекту буде суттєво легше досягнути успіху і набрати обертів. Також хотів би зауважити, що команда проекту Lazy Soccer побудована саме з активних членів ком'юніті. Успіх ігрового проекту неможливий без продуманої економічної моделі. Команда розробки намагається робити правильні висновки з помилок інших популярних проєктів, де присутня складова заробітку. Ціллю є стабільний розвиток Lazy Soccer протягом багатьох років. Математики прораховують ризики різних економічних механік і намагаються уникнути можливого дисбалансу. В грі не повинно бути можливості швидко збагатитись чи так само швидко втратити всі свої вкладення. Про основу економіки Lazy Soccer у мене є окреме відео, в якому я висвітлив деякі важливі, на мою думку, деталі. Оскільки Lazy Soccer – це передусім гра, то важливим фактором успіху має стати цікавий геймплей. Звісно, багато уваги приділяється торговій моделі, але все-таки ключовою цінністю має стати саме симуляція менеджменту футбольного клубу.
Гравцю має бути цікаво взаємодіяти з ігровим світом, тому розробці великої кількості механік приділяється значна увага. Гравець управляє футбольним клубом, який має стати йому близьким і цінним, а досягнення чи поразки сприйматимуться як особисті. В Lazy Soccer не вийде досягнути успіху бездумним натисканням кількох кнопок, але від того перемоги будуть відчуватись тільки більш яскраво та сильно. На завершення розповім про такий момент, як підтримка успішних ігрових проєктів. Розробка Lazy Soccer не проводиться в інформаційному вакуумі, навколо створюється багато інших цікавих ігор з акцентом на NFT, і команда Lazy Soccer контактує з їхніми творцями. Проводяться AMA-сесії, на яких піднімаються хвилюючі питання, і спільними зусиллями представники крутих проєктів шукають на них відповіді. Це дозволяє проекту Lazy Soccer набувати корисного досвіду і здобувати цінні контакти. Про симулятор футбольного менеджменту дізнається все більше людей, а великі та успішні проекти готові інформаційно підтримати гру. Чого тільки варта виставка Web3 і ігрових проєктів 3XP, що проходила в Лос-Анджелесі 8 та 9 червня. Тут були представлені лідери ринку, серед яких був стенд Lazy Soccer. Команда знатно нашуміла на цій виставці, і футбольний менеджер викликав значний інтерес у відвідувачів. Існують й інші вагомі причини вірити в проект. Кожен при бажанні знайде для себе тут щось цікаве. Одне можу сказати точно: Lazy Soccer – це майбутній гем. А якщо вас також зацікавив цей проект і ви бажаєте познайомитись з ним ближче, тоді переходьте за посиланнями в описі до відео. Зробіть своє власне дослідження та сформуйте особисту думку про Lazy Soccer. Бажаю успіху!